Вона літала ще з дитинства у вісні і обіймала рідне небо навесні, ковтала вітер, що свободу нам несе, неначе чисту воду з маминих пісень. І найстрашніше, що їй бачилось вночі, не мати змоги полетіти вдалечінь, і крила зв'язані вітер не несе, не чутно над землею маминих пісень. Вона літала, вона співала, бо крила мала, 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 жінка щасливо, вона кохала, бо серце мала, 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 і ніби вчора небо прозоре, спокійним було, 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 та через морок і через море вона забула те, що воно було. Накрила темрява зовсім небосхил, і поміж чорних хмар не видно білих крил. Коли лебідь з неба шли дощі ясні, вона летить землею в маминій пісні. І навіть криці серед відчаю і втрат ковтала воля, як повітря поміж град, не полишаючи надії й думок про всіх безжалісно зневолених пташок. Але настане час весни, розтане сніг і біль війни, і всі повернуться вони. І попри втому летять додому птахи прозорим небом небом, бо повертатись на рідну землю птахам так треба, треба, треба. Вони літають, вони співають лише на волі, волі, волі. У ріднім краї, над тихим морем, у ріднім полі, полі, полі.